Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми подивимось таке питання. Переговори на даний момент. У кого яка позиція? Дивіться, найголовніше це є Україна для нас, так? І подивимося, з чим Росія, з чим Україна на даний момент. Тому я одразу розклад буду ділити, що, на якому рівні зараз переговори для України і на якому рівні переговори зараз для Росії. Перед цим, мої любі, попрошу вас задонатити для двадцять, для тридцятої бригади Донецького напрямку. Хлопцям потрібна, ну, скажімо так, ремонт техніки. Все, мої дорогенькі, поїхали. І дивимося. Переговори на даний момент для України, на якому рівні, що ми маємо, чи вигідно, чи не вигідно, і для Рашландії, як я завжди говорю. Парашки, рашки, парашки. От відверто вам кажу, інколи так хочеться, щоб вона кудись щезла, і її більше не було, щоб слово не російської мови ніде не чути, щоб не читати нічого російського, щоб, щоб взагалі от немає все, отак прокинутись. Ну такого не буває. От якось так. А напишіть ви, як мрієте ви? Яку, я, що бач, як бачите ви майбутнє? Яке для вас прийнятне майбутнє для Росії? А ми поїхали. То на якому рівні? Аж, знаєте, от тільки помріяла, вже легше стало. Але, як то кажуть, знаєте, е, м- думками багатіти неможливо, тому треба щось робити. І, як я завжди говорю, все в наших руках. Поїхали. Дивимося, на якому рівні зараз Україна в цих переговорах. Ну, це не є зовсім добре, скажімо так, але ми зараз розшифруємо. Це вже перша карта. Дивіться, перша карта – це як сигніфікатор. Тобто тут дуже-дуже різко, дуже боляче. Тут якісь вже крапки для нас покладені, до речі, в якихось питаннях. Зараз ми розберемо це. І для Росії. Дивіться, для Росії. Королева мечів говорить про те, що вони дуже агресивно настроєні. В принципі, і у нас можна сказати, що, а, ну, дивіться, це все, все рівно треба розшифровувати. Якби тут у нас була проукраїнська влада, я би сказала, що тут конкретно крапки над «і» розкладені і конкретно а, не відступаємо, наприклад. Так? Є якісь межі і тому подібне. Але зараз ми подивимося. Королева мечів – це завжди е, та е, жінка, яка не зупиняється ні перед чим, Вона мститься, вона знищує, вона буде, от поки вона жива, вона не заспокоїться. Ну, це те, що, що я говорю. Поки Росія існує, доті нам спокою не буде. І тут на дні колоди десяточка кубків. Ви знаєте, дуже багато інформаційного простору і е, кубки – це вода. Тобто дуже багато води в інформаційному просторі. А насправді, ви бачите мечі. Тут Росія не здається, а у нас тут вже якісь крапки над «і» поклали. Так, щось сонечко хотіло вибиватися, але зараз ми подивимося. Так, все ж таки, зараз докладаю, ну, приблизно, давайте вже домовляємося з картами Таро, щоб вони нам вже не підсовували ніяких свиней. Будемо говорити так, по три карти на кожну. На якому рівні, добре, недобре для нас. Можливо, тут карти покажуть, що вони хочуть ще довибивати з нас. Так, на дні колоди у нас, дивіться, шість мечів, але зараз до неї. Спочатку беремо, вибираємо ці карти. Так, один, два, три. Бачите, сонечко, не просто так воно хотіло вибиватися, от воно таки і вибилося. Дивіться, ці дві карти дуже погані. Ось на цю карту завжди треба докладати. Завжди. Але, дивіться, бачите, нічого доброго тут нема. На жаль, на жаль, кажу так, як є. Е, страшні речі і концентрація, дивіться, на тому, що ми стали знов на ті самі граблі, не побачили можливості, а сконцентрували себе на тому, що печалька. Тобто у нас на даний момент печалька. Хоча сонце говорить про те, що нам розкажуть, от як я десяточку кубків вам показувала, що дуже багато води. Дивіться, будуть показувати, що все у нас отлично. У нас настільки на хорошому рівні, а ні однієї карти немає, що показує щось добре. Тут навіть можна сказати загострення ситуації. Останній шанс, можна навіть сказати. Розумієте? А, тому я не бачу нічого хорошого для України. Дуже погано. Нам, до речі, щоб ви розуміли, ми багато речей не розуміємо і не бачимо. Ми сконцентровані на чомусь і нас відвлікають. Правди тут немає, щоб ви розуміли. Тепер дивимося на Росію. На якому рівні? Туману напустити. А, вони ще хотілки хочуть. Вони не відступили. От дивіться, ці карти показують, що, дивіться, теж двієчка, у нас мечів, тобто у нас загострення, і ця карта кричить: увага! Тут іде, бо після двієчки мечів іде трійка мечів.
По рахунку, якщо ми йдемо. Якщо ми на цю карту не звертаємо уваги, були, бу, ми засліплені чимось, нас відволікають чимось і тому подібне. Ми не помічаємо цього, де нам кричать «Увага!», і ми попадаємо в трічку мечів. А це прямо в серце. Три мечі в серце – це дуже-дуже боляче для України. Це вже, знаєте, ну, коли боляче буде всім. Беремо тут. Тут теж двієчка. Але тут двієчка, дивіться, жезлів. Тобто тут хотілочки. Тут двієчка про хотілочки, а тут двієчка про неуважність. Тобто Україна зараз дуже неуважно все засліплює, всю, оце все, що погане, засліплюють нам. А тут навпаки, хочуть обдурити. Обдурити, можливо, весь світ. І тут якась ситуація іде, як завжди, напустити води, напустити туману, ось, невизначеність, торгашество, це теж торгашество, ось, і їхні хотілки. Ось якось так. І підлі хотілки, тому що місяць – це завжди туман, це ж завжди м, підлі речі, з-під тяжка, брехня і тому подібне. З чим лишиться Україна? По одній карті витягую. З чим лишиться Україна? З чим... А, знаєте, от давайте от тут ще, а потім Україна. От які хотілки, від чого вони не можуть відмовитись? Від чого Росія не може відмовитись? Тому що двійка – це коли не хочуть залишати щось старе, щоб перейти в нове. Тобто тут я, ніби як застряли. Україна цього не бачить, а Росія, вона не може щось відпустити, якісь речі. Зараз ми подивимося. Дві карти докладаю, і... а потім подивимося. Так, диявол, бачите? Території. Що вона не може відпустити, це території. От диявол. Диявол, коли бере, він, диявол, добровільно нічого не здає, щоб ви розуміли. Це треба тільки, у диявола треба відібрати, захотіти і відібрати. Тобто ті території, а тут, ну скажімо так, до сорока відсотків територій, які вона вже захопила, вона не хоче їх віддавати. І тут твердо все. Тепер дивимося наступне питання, як я вже сказала. З чим залишиться Україна саме в цих переговорах? Потім, можливо, буде і далі. З чим залишиться Україна, з чим залишиться Росія? Ну, тут і так все зрозуміло, якщо чесно. Так, ем, що в Україні все вкрадуть.
З-під носа, тому що не помічаємо, засліплені чимось і засліплені своїми егоїстичними хотілками. Там же ж поїхали самі бурундуки. Там немає патріотів України, там немає справжніх, справжніх хороших дипломатів, які захищають Україну. Там немає нікого. Там якісь бурундуки, от конкретно. Розумієте? І тому Україна залишиться з м- вкраденими з-під носа відкрито територіями. З чим залишиться Росія? Ну, вона заспокоїться тут, ви знаєте. Це карта, скажімо так, ще з якимись бажаннями вони, вони залишаться. Ще в них будуть бажання. Вони прямо, знаєте, по цій карті, давайте скажемо так, по цій карті, через те, що це паж, через те, що це кубки, вони, можливо, після того, що вони доб'ються, бо тут і так вже достатньо на брехні це все, ці їхні хотілочки. Ось. Королева мечів, вона говорить про те, що вона ніколи не зупиняється. А ця карта говорить, що вони вже якісь хотілочки на майбутнє. Це хотілочки на майбутнє. На майбутнє. Тобто так просто це ще молода енергія, це ще тільки, знаєте, можливо, вони під час цих переговорів, вони тільки заікнуться про це. Але це на майбутнє. А з такою картою і з такими картами, і з дияволом, хм, люди добрі, це, це страшні речі. Кому не подобаються мої розклади, що я тут говорю такі страшні речі, вас залякую, я говорю тільки те, що я бачу на картах. Тут немає нічого, що я приплела собі щось. Тобто Україна залишається обкрадженою серед білого дня, засліпили нас. От. А Росія залишиться на майбутнє. Тобто це вже, знаєте, коли, дивіться, знаєте як? От я трошки поясню, щоб ви зрозуміли, як це, як ця карта може зараз от саме в цьому розкладі програтися. Тобто, вони вже взяли, що вони хотіли, вони і так все вже взяли, що хотіли, але вони саме під цих, під час цих переговорів можуть на щось натякнути, що не наша делегація, не американська, не сприймуть це, розумієте? Але це може розростися потім у великі хотілочки. Це тільки так, знаєте, шуття можуть щось сказати. Так, в шуточку. І дивимося, що у нас тут.
А тут на дні у нас території. Все йде через території, через якісь ресурси. На дні колоди щастя, але щастя, на жаль, не для нас. Навпаки, у нас вкрали це щастя, а тут, навпаки, ще додають щастя. От так я прочитала цей розклад. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Донатимо на З С У. Разом до перемоги, і все буде Україна!